До 1 мільйона гривень на створення або розвиток власної справи. Ветерани та родини захисників можуть отримати гранти за програмою «єРобота». Про це повідомили в Дніпропетровській обласній військовій адміністрації. Урядова програма «єРобота» розширилась. Запустили нові грантові програми для ветеранів та їхніх родин. Вони можуть отримати від 250 тисяч до 1 мільйона гривень на започаткування або розвиток бізнесу. Основна вимога – створення нових робочих місць, зазначила начальниця відділу департаменту економічного розвитку Дніпро ОВА Алла Кефель. Є три грантові програми. Перша для ветеранів. Вони можуть отримати 250 тисяч гривень, якщо працевлаштують одну людину. Друга програма для чоловіків або дружин захисників. Держава виділить 500 тисяч гривень на розвиток сімейного бізнесу, якщо він передбачає створення двох робочих місць. 1 мільйон гривень для учасників бойових дій, що зареєстровані як ФОП. Вимога – працевлаштувати 4 людини. Щоб долучитися, слід подати заявку через портал «Дія» та презентувати бізнес-план. За грантові кошти можна придбати обладнання, сировину, матеріали, витратити їх на оренду приміщення чи транспорту, оплату послуг маркетингу та реклами.